Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Ваше Високопреосвященство, Владико Андрій, ми сьогодні усією громадою раді вас вітати у храмі святителя Миколая, ювілей якого сьогодні світло святкуємо сто тридцять років, сьогодні виповнюється нашому храму. Звичайно, це є час великий. За цей час мінялось багато поколінь. Але сьогодні до цього ювілею Господь Бог дав нам певні дари. В сьогоднішній день, з вашого благословення і з вашою молитвою, буде звершена свята літургія. І в цей день ми також будемо згадувати ту подію, яка відбулася тисячу двадцять п'ять років тому – хрещення України Руси. Без чого не було би нас із вами і цього храму, і насправді і ми би не мали змоги молитися спокійно і вільно, і хто знає, ким би ми були, якби ще не Володимир Великий. Так ось сьогодні, у цей день, ми просимо вас увійти до нашого храму і разом із тим посвятити нову збудовану дзвіницю, яку ви бачили, і насправді вона також буде славити Бога, закликаючи дзвоном людей до храму і проважаючи їх в остатню дорогу. Але тим більше і сьогодні для нас ми маємо ще один дар у цей святий для нас Богом день даний. Це мощі святителя Миколая. І це насправді мощі того чудотворця, великого святого, якого вважає цілий світ, до якого звертається, моляться, як до скоропомічника і угодника Божого. Тому прошу вас, владико, помоліться до святителя Миколая, що він зійшла, зіслав на цей день нас усіх людей своє Боже благословення, щоб вимолив він у Бога, у храмі Його, мир і спокій для душ наших. Тому прошу вас, увійдіть, помоліться і благословіть усіх нас грішних. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому. Слава Ісусу Христу. Слава Ісусу. Слава Ісусу Христу. Слава Ісусу. Слава Ісусу Христу. Слава Ісусу Христу. Дякую, Отче настоятель, за слова вітання, бо сьогодні бачу, ви оділи найкращі одежі. Мабуть, надіваєте ви на Пасху, на Різдво.
І, мабуть, ви, як настоятель цієї святині, відчуваєте разом з цими вірними дійсно пасхальну радість, бо можна нині сказати, цей день, що сотворив Господь, радімо і веселімося у ньому. Бо цей день дійсно запишеться золотими літерами історії вашої парафії, цієї святині. Про ті моменти, що ви сказали, ми будемо молитовно святкувати. Відзначаючи ювілей хрещення Руси України в Галицькому деканаті, відзначаючи сторіччя цієї святині, до якої ви зробили прекрасний подарунок і на церковному подвір'ї, я вже казав, що здалека, під'їжджаючи в село, видно її, і це неначе щось нагадує Софію, коли приїжджаєш в Київ на площу та дзвіниця, вона височить над цим майданом. Так само ці дзвони, голос Бога кликав тебе на богослужіння, зберігаючи ту ауру, зберігаючи ту мелодію радісних передзвонів в святкові дні, а навіть, ви сказали, і в сумний день, коли звідси відпроваджується на вічний спочинок на цей цвинтар. Але, мабуть, нинішній день запам'ятається нам ще одним, бо три роки тому назад ми з вами теж цю осінню пору в листопаді мали змогу зустрічати владику Макарія з Львівщини, отця Ігоря, який привіз частичку мощей святителя великомученика Пантелеймона. І за ці три роки багато молебнів, багато молитов біля цієї святої ікони було здійснено, якщо би зібрав ті свічечки, що засвітили люди, мабуть, було би небачене світло у цій святині. Але нині тут біля мене стоять браття нашого Спасо-Преображенського чоловічого монастиря, отець ігумен Никон і ієромонах Ювеналій, які тримають мощовик, де знаходиться частичка мощей святителя Миколая, в честь якого посвячена ця святиня. Ви знаходите ще одну святість у цьому храмі, щоб люди могли відчути саме того святого, який являється образом перетворення Євангелія у нашому земному житті. Він не кінчав семінарій, він не кінчав духовних академій, не мав звань, докторатів, але він Євангеліє перетворив в життя. Тому і сьогодні нам, людям, в цьому модерному двадцять першому столітті, треба наслідувати цих святих, бо нині то і любов охолола, то милосердя, дякую, вибач, на жаль, воно вийнято з лексикону людей. І тому нехай же святий Миколай, сьогодні перебуваючи серед нами, Він дасть нам ті найбагатші дари, що просимо в своїх молитвах, багато просить здоров'я, миру, спокою в родинах, ангела-хоронителя, хто в далекій дорозі, і нехай же це здійсниться. А я думаю, що кожному із вас, дорогі парафіяни, і приємно сьогодні в молитовному з'єднанні біля мене буде стояти на цій кафедрі владика Роман, митрополит Вінницький, Браславський, якого ви знаєте ще в дев'яностому році, як священника, пройшли роки. Я думаю, сьогодні вам приємно зустрітися з тим священником, який ви перенесли сльози, перенесли ті наразди, але я думаю, сьогодні пасхальна радість, що ми звідси вийшли добрішими, ласкавішими один до одного. Слава Ісусу Христу! Величаємо, величаємо, величаємо. Вкладайтеся, діти облачайте.
Простіть мені ви всі.
Попроси за нас, владика всіх і благослови. Так і нехай просвітиться світло Твоє перед людьми, всі побачать добрі діла Твої і прославлять Отця нашого, що на небі, завжди нині повсякчас і на віки вічні.
Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Боже, очисти нас грішних І помилуй нас. Боже, очисти нас грішники, помилуй нас. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняй скарби добра життя подателю. Прийди, вселися в нас і очисти нас від всякої скверни, і спаси милосердний душі наші. Слава вишній Богу на землі мир між людьми благовоління, слава вишній Богу на землі мир між людьми благовоління. Господи, відкрий уста моїх, язик мій сповістить хвалу Твою.
Час брати Господа і владику благослови.
Завжди нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Помоли. Православних християн, нехай згадає Господь Бог у царстві своєму, завжди нині, повсякчас і на віки вічні.
Протодияконство ваше, нехай згадає Господь Бог у царстві завжди нині, повсякчас і на віки вічні.
Згадай Господь Бог царство нині завжди повсякчас.
Амінь.
На віки вічні. Амінь.
Блаженнішого владику наша Кир Мефодія, митрополита Київської всеї України, і владику нашого, високопреосвященнішого Кир Романа, митрополита Вінницького, Браславського, преосвященний митрополит, архієпископи, єпископи, весь священнический, діаконський, монашеський чин, нехай згадає Господь Бог у царстві своїм, тепер і завжди нині повсякчас і на віки вічні.
Архієпископа, нехай згадай Господь Бог у царстві своїм нині завжди повсякчас. На віки вічні. Амінь.
І владику нашого високопреосвященнішого Кира Андрія, митрополита Галицького, нехай згадає Господь Бог у царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Богом бережену матір нашу Україну, владу і військо її, братів і сестер святого храму цього, вас і всіх православних християн, нехай згадає Господь Бог у царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки вічні.